Ну що, Андрій, ти дочекався свій зірковий час?
Я дочекався свій зірковий час, друзі.
Ти дочекався.
Тут таке відбувається, але не про це сьогодні. Про Інну Аб'юз ми поговоримо вже наступного ранкового, коли ми будемо з нею в парі. А сьогодні у нас гостя. Сьогодні у нас гостя.
Так, і це Ольга Онискевич, друзі, знайомтеся. До нас завітала наша ранкова зірочка, яка представляє сьогодні Maestro Music School. Це новий музичний простір в Києві, який буде відкриватися ось буквально днями невдовзі. І ми сьогодні про це трошки більше дізнаємося. Оля, доброго раночку.
Доброго раночку, Радіо М, доброго раночку, вся Україна, всі, хто нас слухає. Сьогодні хочу розказати загалом, що таке Maestro Music і про що наш е, новий проєкт «Арт-резиденція Маестро».
Для початку, Оля, таке питання.
Та.
От вже звучало від Андрія. <laughs> Андрій, видно, заці...
Та-та.
загорівся, зацікавився. Безнадійні люди є чи ніхто не безнадійний, якщо, наприклад, до вас потрапити? Капелова, навчите співати?
Е, почекай, почекай. Я хочу просто уточнити, що насправді Інна просила мене запитати це перед ефіром.
Та-та.
Каже: Андрій, хочу навчитись співати. Я кажу, я запитаю для тебе.
Ну, дивіться, особисто я вірю, що безнадійних людей немає, тому що я досить довго працюю в школі, я чула багато випадків, як від самого першого заняття людина до нас приходить, я, я сиджу там у себе на адміністраторській стійці, я чую, як вона співає в перший урок, і я чую, як вона співає вже через півроку. Це неймовірні результати, за які я дуже вболіваю. Я реально вболіваю за кожного нашого учня. Вони, напевно, не знають про це, навіть не здогадуються, наскільки я пишаюся їхніми їхніми результатами, їхніми перемогами. Тому
Ну, вони всі дивляться нас і слухають зараз, тому вони вже це дізналися.
сподіваємося, що слухаю так.
А от, Ольга, подивіться, будь ласка, от на Інну.
Ну, Андрій, ну ти, ну...
Дивлюся на Інну.
Скажіть, будь ласка, от, ну тут, тут можна, як ви думаєте?
Скажіть комплімент, будь ласка, бо це ж не дочекаєшся від цього.
Можна щось тут придумати?
Я думаю, що в пані Інни чудовий голос, прекрасний тембр, тому, власне, всі резонатори головний, грудний вже пропрацьовані, неймовірна посмішка, харизма є, тому співати навчитися, я думаю, це буде легко.
Угу, з'їв. Капелов, ти хотів мене завалити, розумієш, а в тебе нічого не вийшло, тому що ось так, тому що працюють професіонали.
І у вас вийде.
Але я бачила ось ці непідробні емоції від Андрія, коли він дізнався, хто сьогодні до нас завітає в гості, тому що я для всіх тримала до останнього цю інтригу. І виявляється, що, Андрію, ти таки знаєш.
Справа в тому, що всі гості, які приходять в нашу студію, якимось чином я їх знаю. І для мене сьогодні було здивуванням почути про Maestro Music School. А я ще почув про це те, я почув, я знаю цього керівника цього простору.
А звідки ти знаєш про цей простір?
Я почув що? Я почув, що новий простір Maestro Music. І я думаю, ні, ну Maestro Music School уже школі років так...
Вісім років, більше ніж вісім років в школі.
Та значно, я думаю, там навіть за десять уже.
Так. Ну, десь так, так.
А новий, що, що нове у вас? Новий простір якийсь?
Новий простір. Так, у нас загалом е, в Києві дві е, школи на лівому березі на Осокорках і на правому березі на Олімпійській. І зараз ми відкриваємо на Печерську ще один простір. Це буде більше, ніж музична школа. Е, це називається арт-резиденція Маестро. Тобто, якщо в музичних школах у нас загалом іде ставка на індивідуальні заняття, то тут будуть більше групові заняття, тут буде вже High level, скажімо так, тут будуть курси, де можна буде від нуля навчитися бути справжнім артистом, професіоналом, тобто не просто там прийти навчитися співати, а прийти і навчитися писати свої пісні, записати ці пісні і навчитися себе вже продюсувати, просувати на українську сцену. Ось.
Я так розумію, що це справжнє музичне ком'юніті, судячи з того, про що ви говорите, так?
Так, так,
Тобто це трошки більше, ніж офіційно заплатив, прийшов, пішов, а це, напевно, щось про а, щось більш глибше, душевніше, не просто формально.
так.
Ну, принаймні, те, що я встигла від вас уже почути.
Так, насправді, загалом, ми в якийсь момент зрозуміли, що це ком'юніті потужне, воно вже у нас є, і воно вже виходить за рамки того формату, в якому ми існували досі. І цей проєкт, він вже давно, дуже давно у нас назрівав, ми про нього мріяли ще до початку повномасштабного вторгнення, але ну, так вийшло, що всі плани трошки відклалися, і зараз ми нарешті наважилися, ми знайшли просто ідеальне приміщення для цього, тобто, так, це буде велике приміщення.
Це буде велике приміщення?
Так. Е, так.
Ви знаєте, ви з такою легкістю про це говорите, з таки, наче видихнули. Нарешті це сталося, що буде достатньо простору.
Так.
Я так розумію, що це буде тут, на Печерську, так?
Це буде тут на Печерську, так, от буквально хвилиночок десять від вашої студії.
Разом десь біля нас, десь недалеко.
Це за адресою Коновальця сорок чотири А. Там в цьому просторі раніше, це вже, скажімо так, енергетично заряджене музичне місце, тому що там був такий музичний хаб «Майстерня», там було місце сили українських інді-музикантів, тобто там відбувалися презентації альбомів, записи, репетиції, там вже вирувало це музичне життя. І я коли вперше зайшла в ці стіни, я відчула це все просто, хоч там, якби, умовно кажучи, порожнє відносно приміщення ми отримали, але там, по-перше, там дуже стильно, в принципі, там класно, ти вже заходиш, ти відчуваєш цю атмосферу сучасну, все таке кольорове, класне. І ти відчуваєш, що тут дійсно відбувалося щось круте. Тому ми вже не витримали, ми там, чесно кажучи, вже провели два івенти таких секретних для наших учнів. Ну, просто дивіться, чесно, я...
М.
І ти не і тебе не покликали, бачиш, Капело? Ось так от воно стається, отак от.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Та.
Ага. А ти кажеш, знаєш, власника, власника, ти знаєш, і що, розумієш?
Ну, є питання до власника тепер.
Треба було Ольгу, Ольгу треба було запросити, щоб почути трошки більше координат про це.
Є питання.
Олю, наскільки розумію, що ви продовжували свою діяльність і починаючи з повномасштабним вторгненням, так, тобто взагалі школа, простір не припиняли своє існування, але також і таке питання.
Та там. Так, звісно.
Ви розповідаєте ось так от натхненно про відкриття нового простору, яке вже таке масштабне, де буде щось абсолютно нове.
Та там. Угу.
І в той же час дуже багато людей сьогодні використовують таку фразу, як «не на часі». Чи на часі музика і те, про що ви говорите, і навчання концертним планам, концертним якимось ідеям тоді, коли ми проходимо через повномасштабне вторгнення?
Звісно, на часі. Звісно, на часі через те, що музика – це те, Що завжди заряджає і завжди підтримує всіх е, усюди. Е, тобто тут ми раді, що ми надаємо нашим е, учням і молоді таку е, можливість, е, можливість реалізації, можливість, е, де вони могли б розкрити свою е, душу, свої е, таланти. Е, ми також дуже хочемо, щоб е, українська музика е, поповнювалася цими голосами, е, цими спеціалістами для того, щоб е, всіх, не знаю, всіх мешканців нашої країни це підтримувало, тому що е, ось, наприклад, я зранку слухала ваш ефір, вам передавали привіти там з Краматорська, вам передавали привіти з різних міст, які знаходяться там. І це означає, що люди там слухають музику, це означає, що їм вона потрібна.
І дуже часто військові, до речі, нас просять пісні на замовлення, і я знаю, що як ніколи ось такий бойовий дух підіймає саме пісня. І згадайте «Ой у лузі червона калина», так, наскільки ця пісня змогла просто підняти буквально нас в розплющеному стані.
Так. Так, так.
Ти вже такий лежиш, ти не знаєш просто, що далі буде, що тобі чекати від цього вторгнення. І тут раптом з'являється музичний супровід, який просто підіймає в тобі дух. Тому я теж, до речі, абсолютно підтримую вашу позицію, те, що музика як ніколи на часі, але справді якісна музика. Не просто музика, а справді якісна музика.
Якісна музика, правда. Е, та, і е, насправді е, з приводу концертів, е, наприклад, ми, е, так, звісно, коли почалося повномасштабне вторгнення, трошечки ми, ну, як, е, сповільнилися через те, що багато учнів, е, ну, звісно, всі були в шоці, е, там на уроки ходили не так, скажімо так, активно, більше учнів прийшло в онлайн формат, тобто зараз у нас е, учні є в Києві, а є і в усіх куточках світу, е, і ми дуже раді, що вони все ж таки навчаються в нашій українській школі. Е, ми почали проводити благодійні заходи, тобто у нас завжди був такий формат квартирники в школі. Це там починалося, умовно кажучи, там, з там, двадцяти-десяти своїх учнів, які просто приходили там раз на місяць щось співали, що вони вивчили. Потім вже ці, ці концерти стали більшими, більшими. І так ми проводили їх, тобто збирали кошти на потреби З С У, благодійні джеми, jam sessions також у нас проходило досі. Це відбувається. Один із наших співвласників, пан Дмитро, він наразі в Збройних силах України.
Вау, оце сильно.
Тому, та, тому ми збираємо, та, та, та.
Тому ви дотичні напряму, можна сказати. І до слова, один з наших слухачів, які теж зараз в лавах Збройних сил України, mm.
Та, та.
власне, пише, що колись я теж був в Maestro Music School, мені сподобалося, це був чудовий урок, був крутий викладач, і те, що я хотів дізнатися, я дізнався, рекомендую. Олю, уявляєте,
Вау.
Супер, дякуємо дуже.
просто ось так от рандомно на наш ефір заходить наш слухач, який, виявляється, може ось так от вам зробити ось таку незаплановану рекламу. Просто, друзі, мені здається, що ось такі відгуки – це якраз найкраща реклама, яка взагалі, в принципі, може бути.
Це неймовірно. Дякую вам дуже. Будемо завжди раді вас бачити. Е, Ми хочемо в нашому новому хабі арт-резиденції «Маестро». Ми також хочемо, щоб у нас була благодійна програма. Тобто у нас наразі є знижки для військових, для сімей військових, для внутрішньопереселених осіб. Ми сподіваємось отримати трошечки від інвесторів якісь гранти для того, щоб ми могли більше-більше надати пільг, скажімо так, там, дітям-сиротам або багатодітним сім'ям. Тому що ми хочемо зробити класно для української молоді, і ми хочемо, щоб якомога більше людей е, дізналося про це і мало можливість е, отримати це навчання для себе.
Ну і раз ми заговорили е, про ваш простір, так багато говоримо, Андрій, зараз буде твоє слово, не переймайся.
Та-там.
Так е, скажіть, як вас знайти, поки люди ще на гребені хвилі ось цієї уваги, де, як шукати, як ви підписані в Інстаграмі чи в Тіктоці, де, де на вас натрапити?
В Інстаграмі ми підписані Maestro Music School. Власне, заходимо туди і бачимо, там в шапці профілю прям написано, є посилання на реєстрацію на День відкритих дверей тридцятого серпня в В нашій нові, на нашому новому просторі на Печерську. Що у нас там буде тридцятого серпня? З дванадцятої годинки дня ви можете до нас приходити. Я вас зустріну, проведу вам екскурсію по всьому простору. Також потім у нас намічається там такий великий лайнап. Там будуть різні безкоштовні, абсолютно безкоштовні майстер-класи та воркшопи, наприклад, по сонрайтингу, по продюсуванню вокалу. Те, що мене дуже цікавить, це, наприклад, відкрита репетиція рок-хору, оскільки я обожнюю ансамблевий спів, хор, всіх кличу, це буде супер круто.
Вау! Це круто!
Також буде там лекція про мистецтво загалом, воркшоп по гру в майстерні. І ввечері після всіх цих креативних майстер-класів у нас будуть У нас буде джазовий джем і сінт-джем, тобто ми запрошуємо всіх музикантів, які хочуть до цього долучитися. Приходьте тридцятого серпня на Коновальця сорок чотири А. Вхід безкоштовний, участь в усіх заходах вільна, тільки потрібно буде зареєструватися. Maestro Music School в Інстаграмі.
Це просто нереально круто!
Вау, вау. А я колись писав репчик.
<laughs> Ти чекав, розумієте? Андрій просто чекав цей зірковий час, слухав, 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 щоб все ж таки видати.
Щось буде для таких, як я?
Репчик?
Так.
Думаю, так. Ну, дивіться, у нас же, якби, спойлер невеличкий, у нас намічається студія звукозапису.
Вау.
Ми дуже хочемо, щоб це сталося. Тобто ми чекаємо вас.
Вау. То ви прям серйозно так. Ну ви...
Так, ми чекаємо вас у нашій студії звукозапису і, власне, запишемо і зведемо ваш репчик.
То зараз, якщо нас слухають от там артисти якісь, а нас слухає багато артистів, то вони вже можуть собі якби
Угу.
Е, да, можете занотовувати.
занотовувати. Maestro Music School.
Як тільки стартане там наша студія, ми, ми вас запрошуємо. Приходьте, приходьте, та все, все буде.
Клас. А можна, от хотілося б просто так чітко виділити. От я почув, що є Maestro Music School. Це онлайн навчання або офлайн навчання.
Так.
У вас є і, і на, на Осокорках офіс, і на Олімпійський офіс школа.
Офлайн і онлайн. Та там.
То от для кого цей простір от новий? Щоб чітко от люди, які нас слухають, вони зрозуміли, от мені не в школу, а саме туди.
Е, якщо е, новий простір.
Якщо ви живете на правому березі, почнемо з
Якщо ви живете, то почнемося.
Yes.
цього.
На
<laughs> Та загалом,
На
Печерську.
е, та.
Печерську, так.
Для кого цей новий простір? Е, для тих, хто е, хоче не суто якесь вузькопрофільне навчання, той, хто хоче осягнути музику е, в широкому масштабі, скажімо
О.
Як артист,
так.
Музичне
митець.
Як артист,
ком'юніті вже таке,
Угу.
та, тобто той, хто хоче влитися в музичне ком'юніті.
так?
Ми дуже сподіваємося, що на Печерську воно у нас стане ще більше, тобто до нашого ком'юніті, яке вже сформувалося в Maestro Music, долучаться ще нові е, люди. Е, ми б дуже хотіли, щоб у нас з'являлися прям якісь нові е, команди креаторів, тому що е, у нас намічається там багато е, курсів, е, це будуть, власне, групові заняття. Тобто там будуть всі умови для того, щоб е, між собою можна було ком- е, колабитися і щось вигадувати, ставати бендами, ставати е, там командами по продакшену. Ну, коротше, ось масштабна історія.
А хто, а хто ці люди, які, власне, цим займаються? Я так розумію, мова йде про професіоналів. Для мене, наприклад, як для споживача завжди цінно знати, наприклад, йду, грубо кажучи, чи в якусь там клініку, чи в б'юті-салон.
Угу.
Мені важливо знати, що я йду до професіоналів, до людей, які знають свою справу. Тобто, хто ці люди, хто ця команда, яка буде створювати цей простір. Кому ми довіряємо наших слухачів в, в ваші дбайливі руки?
Е, ну, власне, багато, декілька із цих курсів це будуть вести вже наші класні перевірені викладачі. До речі, що, чим я дуже пишаюсь в наших викладачах, тим, що це є люди, які є концертуючими музикантами, тобто це музиканти, які вже зараз випускають свої треки, також вони є активними учасниками цього київського музичного життя, наприклад, частина команди Fusion Jams. Також, в принципі, це просто представники якби, молодої музичної індустрії, і які хочуть поділитися своїм, своїм оцим свіжим, суперактуальним досвідом.
Це називається нова школа в репчику.
Mm, ти все за, ти розумієш, ти все за репчик
New school, new school.
Маестро
А я, ви
ось.
New School.
просто, ну, ви ж не знаєте, я ж...
А от, от ми зараз жартуємо, жартуємо, а хто знає, можливо, через кілька місяців нам Копилов як видасть репчик в прямому ефірі. Тому, друзі, підписуйтеся на Радіо М, також, щоб не втрачати все, всі актуальні новини, які можуть бути також в житті нашої радійної сім'ї. І бачу, Йорік в Тіктоці каже, вже в Інстаграм знайшов, вже на вас підписуються наші люди.
Супер.
Прорекламуйте ще раз, як називається ваш Інстаграм, як вас знайти і що там можна для себе побачити.
Інстаграм Maestro Music School. тридцятого серпня реєструйтеся на День відкритих дверей, арт-резиденція Маестро. Заходьте, дивіться, пишіть коментарі, пишіть нам, запитуйте будь-що у нас в Дірект, ми вам на все відповімо, на всі ваші запитання. Приходьте просто до нас в школи, до речі, якщо Хочете подивитися на наші інші просторі, тобто на Печерську Коновальця сорок чотири А, на Олімпійській, на Великій Васильківській і на Осокорках на Дніпровській набережній. Заходьте, знайомтесь, адміністратори все вам розп- розкажуть.
Одразу є запитання ще й по нашій темі сьогоднішній. <laughs> Андрій, що таке? Що ти? Ну, ну.
Все, все, все. <laughs> Друзі, Інна просто...
А я, а я...
Інна б'є мене під столом і така, це я, я зараз, я зараз.
Мій зірковий час.
Інна просто, ну вона хоче, ну, дайте їй візитку потім.
Та ні, ну слухай, просто мені хочеться, щоб Олі ще дещо запитати.
Так.
Ми сьогодні говоримо з Андрієм, у нас центральна тема нашого ефіру, про втрати говоримо, зокрема, що боїмося втратити, тому що живемо в такий час, коли так чи інакше ці втрати відбуваються.
Угу.
І ось ви так натхненно розповідаєте про те, як навіть в контексті вашої музичної школи, музичної студії набираються оберти.
Угу.
Але м- якщо говорити про вас як про частину ось цього простору творчого, про який ми говоримо, або просто окремо як особистість, що ви боїтеся втратити?
Угу. М- боюсь втратити бажання рухатися далі. Ось.
Mm, це серйозно.
Е, насправді так. Е, тому що поки хочеться рухатися, е, все, все можливо. Знайдуться люди, які допоможуть, знайдуться е, можливості. А от коли вже перестане хотітися, тоді, чесно кажучи, стає дуже сумно від цієї думки. Ось. Але сподіваємося, що для цього ми все це і робимо, насправді. Для того, щоб зарядити інших. Е, так.
Це сильне бажання, це сильна думка.
Угу. А ще я думаю, що є така, це все, що ти можеш сказати, да, про це? <laughs> Підсумок.
Інна, після твоїх, після твоїх питань, після твоїх підводок я вже і те хотів, і все хотів. Ну,
А, насправді, ти знаєш, я чула, що є така навіть терапія для тих людей, які втрачають. От сьогодні дуже багато наших слухачів писали про те, що вони або втратили жагу до життя і інтерес до будь-чого, або бояться опинитися в такому стані. І я знаю, що арт-терапія, чи це малювання, чи це ліпка з глини, чи це музика, співи, це теж одна з таких напрямків терапії, де можна знайти знову ось цю жагу до життя.
Так. Так. До речі, це щось подібне, власне, у нас намічається. У нас були, скажімо так, там розмови з людиною, яка є психотерапевткою, і вона хотіла б в нашому просторі там спробувати щось типу арт-терапії, терапії там, з, пов'язане з вокалом. Я особисто знаю, що це працює, тому що я коли я там не співала багато років, прийшла в Maestro Music School, сиджу, слухаю, слухаю, як вони всі співають. Через якийсь час я відновила своє заняття вокалом. Мене це дуже зарядило. Ось.
класно, ви плануєте запускати ці заняття з психологиною по арт-терапії?
Ми про це, ми про це думаємо, розмовляли, да.
Ви, ви в роздумах? Окей.
Сподіваємося, що, що це вийде так. Так.
Але насправді багато хто також пише нам з коментарів, є в соцмережах. Сільпомен пише: обожнюю джеми.
Це дійсно така можливість просто насолодитися, прийти, послухати. А якщо хтось приймає в цьому участь,
Це, по-перше, імпровізація.
Та,
це дуже круто.
Це найголовніше, що це життя наживо, бо це імпровіз, де ти також можеш спробувати свої сили і свою творчість, і якось побути корисним.
та, це супер. Приходьте, будь ласка, тридцятого на джем, там буде дуже класно. Після вісімнадцятої заходьте на джем. Все, запрошую вас.
А якщо прийдете на дванадцяту, то Ольга особисто проведе вам екскурсію.
Так, взагалі на дванадцяту приходьте, на вісімнадцяту. Просто приходьте.
Я знаю, здається, хто буде перший в черзі стояти по цим...
Яке число це?
тридцяте серпня – це остання субота літа.
тридцяте серпня.
Та.
Друзі, ніякі підручники, ніякі портфелі. Купіть це раніше. Батьки, не залишайте це на останній день. І тридцятого серпня з дітьми перед навчальним, перед початком навчального року завітайте на Коновальця сорок чотири.
сорок чотири А.
А.
А от сказав Андрій за дітей, а скажіть, який віковий діапазон, кому туди можна прийти, в принципі, в Maestro Music School і, зокрема, в цей новий творчий простір? Це тільки для дітей, чи це тільки для дорослих?
Угу. Ні.
Для кого це все?
Загалом у нас займаються учні від чотирьох до...
Від чотирьох років.
Від чотирьох, отакі маленькі, отакі маленькі барабанщики до нас приходять і
Що вони роблять?
Тому ти в свої майже сорок точно можеш прийти.
вже, та, і вже на першому уроці щось барабанять, там барабанна паличка більше, ніж ця дитина, але тим не менш, але щось роблять, та.
Але щось робить, так?
Ну і, власне, до...
Клас.
Слухайте, скільки, скільки б вам не було років, якщо ви хочете навчатися, приходьте, і ми вас навчимо. Тобто, здебільшого у нас, мені здається, трошечки більше дорослих, ніж дітей, але ми навчаємо всіх.
Але ж ми знаємо, що всі дорослі – це просто дорослі діти, тому, власне, тут, скажімо так, бар'єрні.
Так, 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 от...
Тому можеш, Андрію,
Так, так.
Дивись, ми зараз трошки підтягнемо вам клієнтів.
підбадьоритися з цього приводу.
Інна, от скажи, будь ласка, ти хотіла, щоб твій майбутній чоловік, наприклад, грав на гітарі?
Давайте.
Ні, я хотіла би, щоб я навчилась співати, і він просто мав терпіння і витримку слухати те, як я вдома буду вчитися це робити. Ось що я хочу.
Інна, ми тільки що мали підтягнути клієнтів в Maestro Music School. Скажи, що хочеш на гітарі.
Добре, хочу.
Друзі, якщо ви хочете...
А, правильно, мені грати, коли я буду співати.
О!
От, клас!
Чоловіки, хлопці, якщо ви просто писали до цього Інні в Директ, вона не відповідала, оці вогники ваші, вона не реагувала, скиньте їй відео, як ви граєте на гітарі.
З Maestro Music School, ось.
А для цього, а для цього запишіться в Maestro Music School та навчіться це робити якісно.
До речі, в нас на студії є висять гітари, можна також зі, зі стіни, звичайно, з нашого дозволу, з дозволу нашого звукача зняти, щось там собі побренькати і спробувати.
Так а що, ми зараз, може, втрьох щось зробимо, якийсь імпровіз?
Ну, зараз ні, давай після тридцятого. Спочатку, прийд...
Ранковий джем.
Спочатку прийдемо на відкриття музичного простору, ну а потім вже будемо до чогось прекрасного доторкатися.
Друзі, ви зрозуміли, що насправді я був готовий, якби то... Ми, ми розуміємо, кому потрібен цей джем, кому потрібен, кому потрібно навчання.
Я знаю точно одне, що музика і мистецтво потрібне всім, тому що це дійсно те, що оживляє. А, на жаль, друзі, наш ефірний час наближається до свого завершення. Вже дев'ята сорок, нам потрібно вже тікати, вже потрібно передавати далі естафету радіоефірів, які сьогодні будуть звучати на хвилях Радіо М. Ну, а хочу нагадати, що щойно з нами спілкувалися і просто прикрасила цей ефір Ольга Онискевич, яка є представницею Maestro Music School, і розповідала сьогодні про відкриття нового музичного простору, вже яке відбудеться тридцятого серпня в Києві.
за адресою Коновальця сорок чотири А. Тому, якщо в ту суботу будете вільні, приходьте.
Ольга, ми хочемо подякувати вам за те, що ви були сьогодні з нами на цьому ранковому ефірі і побажати Maestro Music School успіхів, і щоб те, що ви робите, те, що ви плануєте, воно не просто було для музичного розвитку, а для того, щоб воно також зцілювало серця наших українців і давало прагнення до життя.
Диви... Дивись, дивись, мені Maestro Music School приєднались до нашого ефіру прямо зараз в Інстаграмі, тому пішов вза- взаємообмін, кругообіг підписок в природі, на секундочку.
Hello!
Бачиш, а на тебе не підписується Maestro Music School.
А хто тобі сказав? Maestro Music School на мене підписаний десять років тому.
Дякуємо вам, що запросили нас. Дякуємо.
Ну що ж, друзі, залишайтеся з нами, адже сьогодні ще багато чого цікавого на вас чекає на хвилях Радіо М. Ну, як мінімум, те, що буду вас супроводжувати сьогодні до кінця сьогоднішнього дня, до вісімнадцятої нуль нуль в невеличких інформаційних блоках, де, власне, буду розповідати, що слід очікувати сьогодні в нашій ротації в прямих ефірах. Тож залишайтеся з нами і будьте на хвилях Радіо М. Всім па-па!
До нових зустрічей!
Attention, please.
Увага! Радіо М не несе відповідальності за запізнення працівників на роботу через прослуховування Ранок Live. Окрім випадків, якщо це і є працівники Радіо М. Ранок Live в прямому ефірі по буднях з восьмої до десятої.